Друзі, всім привіт! Нарешті я знову приїхав на Оріль. Оріль була закривалася. Ми приїжджали на Оріль, а там льод стоїть. І тут, о, блін, ну я вже на Орілі не був, мабуть, неділі дві. І нарешті я знову приїхав на Оріль. От, і вона відкрита, і зараз будемо пробувати щось ловити. Я сьогодні на рибалці не сам, я сьогодні з Віталієм. О.
Доброго ранку.
Тому, друзі, Віталій он зараз ще одягається, ну я вже та готовий.
Использование.
Будемо зараз виходити на воду, пробувати впіймати окуня та щуку. В арсеналі у мене сьогодні що буде? У мене сьогодні буде кінетик тестом 1,7 грама.
Ні, я на нього сьогодні буду рибачити.
Ти будеш?
Я буду.
<laughs> Я поняв. От, 1,7 грама і зріз 2,30, шнурочок 0,2 по Японії. Ось моя палиця, оперта об грязне колесо. Силикончик у мене вже стоїть. І катушечка 2500 розмір шпулі з Аліекспреса купив. Щось там вона мені обійшлася в 400 гривень. Ну, катушка, дивіться, яка гарна. О.
О, так це ти на неї сьогодні?
Да, я сьогодні на неї буду ловити. Отака катушечка. Ну, подивимося, що воно нам скаже. Ну, а Віталя сьогодні буде ловити на що?
Айску.
Он Віталя стоїть. Тут з фонариком своїм світе. Зараз подивимося. Ось його айскуб стоїть. Сідона Шимана катушка. Ну, Віталя по-модному, модний спінінг. Я сьогодні попроще. Силікончик Віпо обгризаний, як бачите, з прошлої рибалки Віталія. От, яка длина спінінга?
2,60, если не
2,60, катушечка 3000. <clears throat> Ну, будемо пробувати щось теж ловити. Тому, друзі, зараз ще почекаємо трохи, щоб посвітлішало, і будемо пробувати виходити на воду. Поїхали. Гайлала. Ну що ж, друзі, он зараз беремо човник і будемо спускати. Сама лодка 3,10 длиною, вага її 56 кг, але без нічого. Ну так як у нас тут бебеків напихано, двигатель, бензин, спінінга. Коротше, <laughs> зараз буде весело. Ну, давай. Пішли. До речі, друзі, рівень води піднявся. Це є дуже добре. Так, тут у нас слизько трошки, головне не навернутися. Ну, будемо виходити. Оба. Віталя перший залазить.
Спиннинги, подожди.
Да, саме головне не зламати спінінги.
В начале турнира.
Да. Ну, слава Богу, у нас з собою спінінгов досить багато. О. Віталя, як у мене штурман, він на носу. Буде мучитися з якорем, а я буду як капітан керувати.
Капитан, толкай!
Опа. Хоба.
І саме головне заскочить в лодку. Йо, поїхала. Оба. О! Боже, я на річці. Я нарешті тут. Тому зараз будемо запускати двигунчик наш і їхати на нашу перву точку. Поїхали. Є, это...
Сразу.
Да, це окунь. Я вам скажу, це хороший окунь, мабуть. Ух. І такий, я вам скажу, по ходу діла, непоганий окушок. Да, окунь. Я його бачу. Ух, красота. Дивіться, який горбач.
Вода підсохла.
А, пфу, окунь, ти поняв? Щупак схватив, йоханий бабай. Так, родной, сейчас підеш. Почекай. Кстати, щука темна.
Я п'ю.
Та це, да, не бачу, не можу понять, бо он смикається.
Темно?
Да, п'явки є.
Ага, темненько.
Темненька. Оба. Блін, а у мене ще ж виходить, я вам скажу, отака штука, тройничок стоїть, це з розрахунком на судака. Я просто останній раз на судака був, тому, друзі, непогано. Можна пробувати ловити щука. Ну, якщо дуже багато буде сходів і все остальної ерунди, тоді я просто скину трійник і поставлю двійник. Оп, поїхали ловити. До речі, вага 8 грам зараз стоїть, на 8 грамах схопила. Ну я навіть не відчув ні удара, нічого. По ходу діла воно тільки до дна коснулося і сразу щука схопила. Ну, поїхали.
Зловив.
Блін, коротше, я закинув трохи не туди, куди треба. Я закинув в очерет, а з точки зриватися не хочеться. Тому, друзі, що буду робити? Дивіться, як професіонал. Все. Ну от. Це заради того, щоб залишитися на своїй точці. Тому я обірвався. Я забув, що це ж не ставок, це річка. Тут є берега. О, тому те, що маємо, те маємо. Обірвався і буду зараз в'язатися. От так от. Все заради того, щоб стояти на одній точці. Так, ну що ж, друзі, ось змонтував я заново приманочку, вже поставив її на двійник для щуки по центру, по факту приманочки, можна так сказати. Але є невелика відмінність від предыдущих разів. Як бачите, у мене груз золотистого кольору 7 грам. Це грузик латунний. Він, звісно, більше, ніж свинець, тобто металу тут більше, об'ємніший, але він дуже аеродинамічний і блистить. Ну, кажуть, що на нього хорошо відзивається риба за счет свого блиска. Ну, подивимося. Типа, как би на судака окуня такі груза використовують. Ну, на щуку не знаю. Ну, коротше, зараз будемо пробувати. Буде результат чи не буде. Ну, скажу, летить досить таки непогано цей грузик. 7 грам далеко відправив. Ну, поїхали. Друзі, а це окунь. Все ж таки, мабуть, цей грузик працює. <laughs> Да, це окунь. От так от. Ну, непоганий горбач.
Намек.
Намет. Могу дати приманку, якщо треба. А, перший <laughs> окунь.
Та-та-та.
Піде мені на засушечку, отам, отам, да, отам, де от уголочок, отам він і схопив.
Там.
В берег не, вообще не туди. Ще б метрів би десь так примерно 5 вправо і було б туди, куди треба. Я хоч не... От это воно, Віталя, по ходу діла, підсак потрібен. Оце гепнуло, я вам скажу. Да, це воно. О!
Ще, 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 чуть-чуть.
Оба, там в мене палка. Стой, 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 палка, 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 палка. О! Оце гепнуло. Друзі, я вам кажу, та це не дуже велика. Ну, тим не менее, я вам скажу, дуже приятно. Ковтнула нафіг повністю все в шахту. О, зараз буду розгрібатися з нею. Я вам кажу, це грузик. Це просто тупо грузик. Віталя, а що в тебе стоїть?
Типа черники випа и обычный грузик.
Ого, дивіться, ковтнула повністю в шахту, все ковтнула, нічого не стерчить. Зараз для чистоти експеримента дам Віталію цей же самий грузик. О, тільки він вагу, яку хоче собі вибере. У мене їх просто є 5, 7 і 10 грамів. О, блін. У мене, коротше, ЧП. Ладно, друзі, зараз будемо розбиратися. У мене тут така біда получилась со щукою. І <clears throat> гачок поламав, от новий гачок одіваю. От, у мене, коротше, треш. Прийшлося все розрізати, розривати. Все так запуталося жорстко, і щуки мало не показалося. Ну, я вам скажу, грузик своє тільки що зіграв. Чесно кажучи, мені це дуже заімпонувало. Ну, можливо, це ну, такий момент, ну, случайність. Ну, якщо зараз знову щось буде подібне, ну, схвата щука, То я думаю, треба з цього виводи буде робити. Ну, друзі, поїхали. Все, обірвався, просрав я свій золотий грузик. Коротше, що-то пішло не так. Ну, зараз буду в'язатися. У мене перед цим, до речі, стояв флюр 0,37. Зараз буду ставити більш крупніше. Опа. Все, монтаж готов. Зараз будемо пробувати на цю знову блискучу. Віталій я теж дав грузик на 10 грам. Опа. Зараз все будемо пробувати. Воно повинно все клювати. Блін, мене просто отут уголок тяне. Я знаю, що там окуня сидять. Я не можу остановитися. Ось і Віталя зацепився, правда, за ту сторону. От, на такому ж самому грузику, тільки 10 грам, он сидить тепер мучається. Що, якорь піднімай. <laughs> Я спінінг можу потримати. От, ну, коротше, зараз будемо переїжджати. Давай спінінг, щоб він не улетів, бо куб топить не хочеться. Так, ну що, будемо зараз відцеплятися. Якраз станемо на ту сторону, бо щось на цій стороні тиша. Виходить, три рибинки я витягнув, Віталя дві покльовки получив, на цьому все. От, поэтому будемо зараз переміщатися. Може, зміна направлення нам дасть якийсь результат. От так от сіло, даже не почувствував. Но сіло хорошо. Ну це...
Надо, не надо.
Я буду голими руками її брати. Оба. Тіті ти патапатуська. От так от, друзі, дивіться, знову сіла. Той же самий грузик, той же самий силікон, все те ж саме. Так. І, до речі, саме цікаве, це самий-самий краєшок. Ну це не саме цікаве. Саме цікаве, що щука не в п'явках. Біжи. Ну що ж, друзі, таке відчуття, що ми на цій точці позбирали всю активну щуку.
Не ми, а ти.
Я позбирав всю активну щуку, я витягнув 3 щуки і одного окушка. Віталя тільки кустики поки цепляє.
Да ладно, я потримав рибку.
Кустик потримав, а не рибку.
Рибку.
Рибку. Ну ладно, хай так буде. Коротше, к чому я? К тому, що, мабуть, треба здвигатися. Ми хоч і перебралися на другу точку зовсім, але щось поки що результату особого вона нам не дає. Оце от тільки на новій точці, ну як на новій, точка та ж сама, просто положення трошки друге. О, і виходить, що поки що результату немає. Одну щучку витягнув та і все. Надо щось робити, щось думати, кудись перебиратись. Тому зараз ще паразку кинемо і будемо перебиратися на іншу точку.
Та це така матьора попалася. Я ще й доживати не встиг. Ну, зараз подивимося. Віталя, помагай.
Що там?
Хоча я її голими руками возьму.
Хочеш погратися?
Ні, да, я буду. Оп. Опа. От так от. І я не встиг дожувати, як я вже її впіймав.
Шнур дивись, он тобі видно.
А, бачу. Йо, йо. Ну що в мене все не так?
Максим Рибак. Хочете, я вам покажу тропінку?
<laughs> По которой нужно йти. <laughs> Боже, у неї жабра повилазила, вон, бачите, та от зябра відірвав.
Поздравляю. Так-то? А. А що по п'явочкам?
Щас скажу. Щас я, оп, хвостик извлек. Есть трошки. Ну, хорош, красота. Ну що ж, друзі, прокидалися ми тут. Віталя тут одного кушка витягнув. Віталя розловився нарешті. От я одного щупака. Ну, поки що хижак не активний. Тому ми не зациклюємося на одному місці і переїжджаємо. Віталя буде зараз он якорь діставати. Давай, Майна! А, ні, Віра, Віра!
Можно, чтобы веревка была не такая мокрая?
Можна. Можеш її просушити. <laughs> Ну, поїхали ми.
Стояла.
Що я крупного окуня взяв, а потім ти оцей залівчик кидав. Ну що, я свого окуня ще одного всадив. О, вообще на паузі такой. О, а так у мене офігенний був окунь, між прочим.
Був?
Да. Дерев'яний. Все як полагається. Там же окуня сидять. Ось і я. Знову свого окуня. А-ха-ха-ха! Я його взяв. Все як полагається. Отут недалеко, отут в п'ятачку. Отлично. Да, подбородком надавив. Ну, хорош, хорош. На засушку підемо. А, це, кажись, рекорд в этом году. Йо. Я в шоке. У-у-у. В'юн. Я хоч побачив в'юна.
Та ти диви, який.
Жир.
Капець. Ну, щучка.
Щучка. Клас. Гепнула чи сіла?
Гепнула.
Гепнула. Ну, вже приятно. Ото Віталя подсікнув.
А сидит все равно мелочь. Но приятно.
Ну,
Клюнула хорошо, приятно.
крепко.
Я не знаю, чи получилось. Невеличка.
Може, це окунь?
Ні.
Так ти посмотри, на фетіки, на ніндзя у мене тиша повна.
Диви.
Ну дай собі щас.
Ні-ні-ні, це ніндзя.
А, це ніндзя?
Це ніндзя.
От так от. На 12 грамах, а я на 7 грамах, і у мене тиша повна.
Угу.
Треба щось з цим робити.
Тихо, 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 тихо. Так. А ну, давай ты не будешь мне портить приманочку. Красавец.
А то Віталій тебе втопить, <laughs> як предыдущу.
Опа.
Пішла гулять.
Так не б'є.
Ну, якось гуляє, непевно.
Ні, це я піднімаю. Ніфіга.
Та фіга.
Фіга, фіга. Давай, это ти?
А, ти этот, за очко є.
Ага, ну.
Так це. <laughs> Задушив.
Я її задушив.
А, дохне. Ну, буває. Ну, це вона охотилась, стопудов, це вона охотилась.
Да, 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 бу, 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 бу.
Ну, дивіться, друзі, Віталя на 12 грамах уже яку по счету щуку витягує. А я на 7 грамах. Ну, а в мене поки тишина, я нічого не можу. Ну що ж, друзі, ось і закінчилася наша ранкова сесія. О, ну, в принципі, клювать клює помалу. Темні кольори щось не хоче, працює традиційно мій мед верх, низ лимон. Ну, він, ну, досить гарно. Он, дивіться, до речі, як вона і грає, он Віталя там йорзається в різні сторони, дивіться, як воно в воді хорошо просвічується. Якщо що, приманка, он вона. О. А ну пострибай, Віталя, бо приманку. О, о, о. Бачите, як вона гарно і грає, переливається, можливо, тому і бере на цю приманочку досить непогано. Тому, друзі, на цій веселій ноті ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Ти там А, да, Віталя ще працює.
Працює. Працює.
О.
Поміняв, поставив, працює. 4 покльовочки, 3. Маленькі шнурочки, но є.
Ну, це місцина більш за все, що така. Тому, друзі, на цій веселій ноті всім пока. Пока.